Доброго всім дня! Так як сьогодні третій день свята, хочу всіх привітати з цим святом. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Побажати вам всім саме найголовніше міцного здоров'я, щастя, а головне мирного неба над головами, що на сьогоднішній день стало дуже актуально. Ну, а тепер про те, що хотів розказати. Подивився відео В'ячеслава Вітер про те, як він збирав <clears throat> редуктор свого мотоблока. В коментарях я там написав, що я також в свій час міняв вал, втулку вал. <clears throat> Ось, ось це. Значить, як тут видно, ось, ось тут видно. Ну і, і з цієї сторони тут теж видно. Значить, є такі борозни у мене зробило сальниками. Значить, ну, винен, звичайно, сам, ось тут дуже сильно навіть з цієї сторони. Винен сам, але ж людина, яка все життя прожила в місті, не мала ніколи відношення до такої техніки. Вважав, раз воно на заводі зроблено, значить все там так, як треба. А однак виявилося, що не так, як треба. Значить, забігаючи вперед, поясню, що саме. Значить, в мене вал з самого початку мав ось такий ось, ну, не настільки, звичайно, але ось такий хід поздовжній, горизонтальний. І от ці були стуки і тому подібне. Далі, ну, як ви бачите, це також забігаючи вперед, в мене тут не шестигранні ці <clears throat> упори, а круглі. Це вже я сам зробив. Значить, вони там шестигранні. А, це не вже. Так, були шестигранні. Значить, ось тут, де стопорні гвинти, ці гвинти стирчали прямо кілька сантиметрів. І в чому була проблема? Постійно за ці гвинти зачіплювалося зілля, коріння і так далі. Тут намотували прямо такі котушки намотувало. Це мені дуже не подобалося. Це при роботі з фрезами. Мені це дуже не подобалось, тому я вирішив зробити, сховати ті болти. Спочатку їх підрізав, щоб головки були впритик, а потім взагалі перейшов на таку систему. Зараз поясню чому. Значить, як В'ячеслав показував свої пильники, я тепер покажу, яка різниця між його пильниками і моїми металевими пильниками. Там, ви пам'ятаєте, пильники мали всередині шестикутний отвір, який ставав ось на, на цей шестигранник е, щільно І таким чином а самі пильники е, провертаються ось в цьому місці. У мене ж навпаки. Значить, круглий, як замітили, круглий великий отвір. Е, так, до речі, в мене, значить, вал на тридцять два, тридцять два міліметри. І ось така от, виходить, ось картина. Ось так вони виглядають, ці пильники. Чому так? Все просто. На цих, ось вони тут в мене обварені, виходить, цією трубою, на цих пильниках є виточка, ось така виточка, яка ця виточка впирається ось сюди в, в торець вала. Зараз я це покажу із старим валом. Так, ось, ось це виглядає таким чином. Візьмемо сюди. Значить, ось так воно виглядає. Значить, з цієї сторони ви бачите, значить, тут заштопорено, і з цієї сторони стає наступний. Значить, тут ось воно таку має так, такий вигляд, це шестигранник. Значить, з цієї сторони він стає сюди. О, і коли ось так він впирається, значить, тут цього повздовжнього люфту не має бути. Однак, ось цей от, отвір, заглиблення, це для стопору. Дивіться, якщо я його виставлю на це заглиблення. Зараз ось воно. Ще ні. Ось, все. Погляньте, який в мене був люфт. Десь п'ять міліметрів, не менше, до пів сантиметра. Тобто дуже великий люфт. О. І, звичайно, коли цей вал ходив, сюди набивалося різне, ну, пісок, будемо говорити прямо, пісок. Значить, вийшов я з цієї ситуації таким чином. Поряд на наступній е, стороні висверлив нову стопор для стопора новий отвір. І ось уже сюди закручую в цей отвір. Таким чином забрав цей люфт. Все, люфта немає, бачите? Люфта нема, ну там мікрони якісь. Так, люфту не стало. Далі, до чого, що я хочу ще пояснити. Значить, ось я зробив з круглими головками такі під шестигранник гвинти. Вони в мене майже ховаються в цю трубу. Значить, сюди тепер ніякі зілля, корінці не чіпляються. Це раз. І друге, що я добився того, що в мене тепер тут немає щілини тої, що була, що попадало сюди за оцю щілину, оцю щілину і попадало в е, підсальники. Ще коли я міняв сальники, ну зараз я цього не зможу показати, попробую з другої сторони. Значить, коли я міняв сальники, я поставив нові сальники. Старі сальники, значить, я побачив, що там достатньо місця. І виявилося, що ще один сальник, у мене третій вліз сальник, з обох сторін. Тільки я їх розвернув. Е, Получається, поставив на виворот. Не так, як вони повинні стояти сюди тілом, а наоборот, сюди воротником, ось воротник. Ось цим воротником поставив сюди. Що це мені дало? Ось уже кілька років. Значить, сюди попадає все рівно, пиль попадає, значить, цей воротник тепер прижимає, виходить звідси, не дає цій пилі, піску попадати далі на сальник. І таким чином, ось тут тепер е, я зняв пильника цього металевого, почистив, все, далі мені не попадає. Ось уже кілька років ніякого е, такого сопливіння мастилом в мене немає. Значить, е, такий от, як кажуть, такий нюанс в мене. І ще одне, там е, Славік показував, в нього по дві шайби стояло е, регулю... для регулювання цього валу з кожної сторони, а в мене дві шайби стояло тільки з цієї сторони. Ну, як стояло, так і поставив знову. Ну, в принципі, ось вал стоїть нормально, ніяких не чути, е, хоча це новий вал, це ремонтний. Значить, ніяких не чути, щоб якісь були звуки, які б говорили про те, що там щось не так. Ось те, що я, каже, змінив в своєму редукторі. Тобто, якщо в когось Перевірте власників сто п'яток, сто тридцять п'яток. Якщо в когось є ось такий повздовжній люфт, обов'язково потрібно ось цими шайбами, черніше стопорними кільцями, шестигранні вони, значить, потрібно вибрати цей люфт, щоб його не було. Ну і як кому, наприклад, от я, мені сподобалося, що я оце зробив ось такі, ну, з труби вирізав, це якась біля п'ятдесятки, мабуть, труба, ну я навіть не міряв, приміряв, вона підійшла, от, чуть-чуть була більша, от, я її е, тут розрізав, ось, ну, це перше, я першу робив цю, бо вибирав цей люфт, розрізав, то так воно і залишилось, в принципі, тут ще треба буде, мабуть, обварити, щоб не було цих щілинок. От, але набагато краще стало, тобто немає цих гвинтів стирчачих, які стирчать, і нічого на них не начіплюється. Ну, в принципі, все. Хто комусь, можливо, стане в пригоді, бо я так вже зрозумів, що хоч мотоблоки з маркою Зубр, але складаються вони, мабуть, в різних місцях, із різних комплектуючих, і, і, і різними людьми. І якість зборки, так скажемо, бажає бути кращою. Тож самим потрібно все завжди перевіряти. Ну ось, на цьому все. До наступних зустрічей. На все добре.